Зараз тема цього відео ось такі акумулятори фірми Dnipro-M. Дивіться відео до кінця, я тут розкажу про свій досвід роботи з ними, які в них мінуси, а головне це ще до якого інструменту вони підходять. В акумуляторній лінійці інструменту фірми Dnipro-M є два види акумуляторів, це 12-вольтові та типу 20 вольт. Почнемо з 12-вольтових, гарантія на всіх у них один рік. В асортименті є 2 амперні, такі самі на вигляд, і 1,5 амперні. Ось такі раніше продавались 2 амперні самсунговські банки та 4 амперні. В чому нюанс цих акумуляторів, що в них взагалі нема захисту. Грубо кажучи, два виводи і гуляй Вася. Від перезаряду їх захищає зарядний пристрій під час заряджання. Від перерозряду та високої нагрузки захищає сам інструмент в роботі. Тому якщо ви виконуєте одну певну послідовність, то можете вбити свій акумулятор. Наприклад, як я це зробив, після роботи в гаражі поставив акумулятор на зарядку. Він собі заряджався, і коли мені потрібно було відійти з гаража, думаю, хай собі сидить на зарядці, що з ним там буде, зарядку ніхто з мережі не відключав. А коли я йду з гаража, то вимикаю все світло в вводі на лічильнику. Прихожу через декілька днів, а акум дохлий. Розрядився в ноль та покинув цей світ. Одним словом, по захисту у нього біда. Банки в них стоять EVE. До речі, в акумах з надписом Samsung дійсно стояли самсунговські елементи живлення. Але якість в них настільки була жахлива, що Dnipro-M скоро відмовився від них. Але перейдемо до найцікавішого. Це ціна та сумісність до інших брендів. Ціна акумулятора 4 амперного 1500 гривень. По самим стандартним знижкам це максимум 1200 гривень. Взагалі брати продукцію Dnipro-M не акційними товарами – це взагалі суперлохотрон. Дивіться сюди. Опа! А що це у нас? Київська розробка проклюнулась. Знайомий акумулятор, навіть колір такий. Це 12-вольтовий акумулятор фірми Tekhmann. Ціна його 1000 гривень. Їх лінійка 12 вольт не така широка, як в Dnipro-M, але є в них такі товари, яких немає в Dnipro-M. Наприклад, 12-вольтовий гайковерт на 3/8 та 12-вольтовий гвинтокрут. Як ви бачите, все чудово підходить як Dnipro-M до Tekhmann, так і Tekhmann до Dnipro-M. Також підходить АКБ та інструмент фірми Yato. Це так, корисно знати, тому що в них інструмент однаковий і все те саме. Але якщо у вас є 12-вольтові акумулятори або інструмент дніпроемовський і потрібен компактний гвинтокрут, то прошу. Ну що, з 12-вольтовими закінчили, переходимо до 20-вольтових. Хоча гучно сказано, що це 20-вольтові, Dnipro-M славиться своїм маркетингом, насправді цей інструмент, ці акумулятори 18-вольтові.
Але чим більша цифра, тим круче. Ніхто з великих брендів навіть і не думав так робити, всі пишуть 18 вольт. Але в Dnipro-M свій шлях, шлях маркетингу. Отже, акумулятори бувають 2, 4 та 6 амперні. Були 5 амперки самсунговські, але щось не склалось. Тут вже по захисту покраще в них в акумах вже є декілька видів захисту, це від перерозряду, перезаряду, від КЗ і термуха. Служать такі акуми рік і летять в ремонт. Після року вони майже всі побували в сервісі, а симптоми не брали заряд. В інших в них несправностей я не помічав, але таке відчуття, що в них встановлена таймбомба, яка через рівно рік детонує. До речі, після року роботи відчувається, що банки почали просідати. Наприклад, був акумулятор 6 амперний, його поюзали півроку, і він вже просів до ємності 4 амперного. А 4 амперний після півроку юзання стає 2-3 амперних, ну і так далі. Взагалі хотілося б акцентувати проблему фірми Dnipro-M на свої 6 амперні акуми. Ну, вже занадто часто їх в асортименті немає, і людям доводиться всучувати 4 амперки. Наприклад, для роботи пилкою краще брати 6 амперки, щоб заряду було побільше та пила працювала потужніше, але 6 амперки це така рідкість в магазинах, що купляють їх під заказ і треба чекати по півроку. Ладно, годі обсирати, тобто рекламувати Dnipro-M, перейдемо до самого цікавого. Це який ж інструмент підходить до акумуляторів 20-вольтових Dnipro-M. Показую ось акумулятор Dnipro-M, а це акумулятор фірми Графіт. Взагалі не схожі. Беремо акумуляторний ліхтар фірми Графіт, вставляємо дніпромський акумулятор як рідний. Оцініть київську розробку. Ну, з графітом у нас окрема історія, це бренд активно продавався у нас у 2019 році, потім почався виводитись з ринку, зараз можна знайти тільки шуруповерти та окремо болгарки, реноватори, ліхтарі. Але є дилери, які везуть його з Польщі, асортимент там набагато ширший, ніж в Дніпро-М. Ще підходять акумулятори фірми Denzel, але там взагалі асортимент таке лайно, одні реноватори, тобто немає смисла навіть шукати Denzel на нашому ринку. Ну, на цьому в мене все. Якщо це відео було вам корисне та цікаве, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Буде ще багато контенту по інструменту, по майструванню, так що підписуйтесь, щоб не пропустити. У мене все, до побачення.